Я вимушена, дівчата, вже з шістнадцяти років працювати, тому що я завагітніла в п'ятнадцять років.
Як так сталося? Це ж дуже рано.
Це довга історія, дівчата, про першого чоловіка. Пішли до кімнати, вам буде зручніше на м'якому дивані.
Завагітніла в п'ятнадцять років. Ну, це повний капець.
Почнемо з того, як ми познайомились. Мені було тринадцять, йому було сімнадцять років. Я гуляла неподалік від мого дому, він проходив мимо. До мене підійшов, спитав, як мене звати, що я дуже гарна. Він мені також сподобався. Він був високий, смуглявий, на позитиві. Такий, от якраз мені в той момент цього, мабуть, і не хватало. Але е, в нього була дівчина.
У мене навіть дар мови пропав.
Дівчині двадцять років було. Він з тою бабою е, ради сексу, але зустрічався і зі мною.
Вона була для тіла, а ти для душі?
Так. Я розумію, що він старший, йому потрібен секс. І я така думаю, треба йому давати.
Я, я, я просто була не готова до такої форми висловлення. Звабила там його.
На той час не було ще в моєму розумінні, що таке звабила.
Розуміння дала, було, а звабила не було.
Получається так.
Я взагалі шокована, що дівчина в тринадцять років вже спланувала дати.
В чотирнадцять я з ним переспала. Після цього він розірвав з тою дівчиною.
Чим він тебе так привабив?
Він з хорошої сім'ї, робив адміністратором в більярдному клубі. В нього були гроші, він за мною ухажував. Мені дуже хотілося, щоб мене хтось любив, щоб мені хтось приділяв увагу. А від нього це я тепло відчувала. І він казав мене, що любить. Я до нього прив'язалася. Це була єдина людина, яка мене розуміла і мене підтримувала. Якщо я йому скажу, що я не хочу йти в школу, він мені скаже: окей, не йди в школу, пішли там зі мною десь погуляємо. Я йому дала і через рік завагітніла.
Так рано.
Ми планували вагітність, тому що, тому що ми друг друга дуже любили.
В п'ятнадцять років. Ага.
<laughs> Ну як?
Але я не розуміла, що воно так все швидко вийде. У мене був сильний токсикоз. Через це я прогулювала школу. Вчителька позвонила до мого батька і сказала, що я дві неділі не ходила до школи. Батько дуже обурився, з ременякою стояв. Я йому кажу, не треба мене чіпати, бити, бо я вагітна.
Капець.
Мама була в шоці, вона хотіла іншого життя для мене. Вони думали, може зробити мені аборт.
Але коли ми прийшли до лікаря, лікар убідив мою маму, щоб я рожала.